Привітик, друзі! Мене звати Оксана і я рада вітати вас на своєму в'язальному каналі. Давненько не відзнімала для вас відео, тобто не випускала на своєму каналі, але я в'язала і дещо вам відзнімала. Місяць був коротенький, не дуже плідний, але я все ж дещо в'язала. І взагалі за січень-лютий місяць я передивилася, що я в'язала, і почала зважувати ці шкарпеточки свої, бо мені було цікаво, скільки я все ж відв'язала. Скільки пішло пряжі, скільки грам, скільки метрів. І я займалась на днях тим, що шкарпетки важила. І зараз вам буду показувати, <laughs> як я це робила. Це я трошки відзняла вам від руки. Ще раз кажу, місяць був не дуже плідний, але я не підбила підсумки за січень. Тобто це будуть всі в'язані шкарпетки за січень, за лютий. Лютому я досить мало зв'язала, трошки засмоктала рутина, хвороби, хвороби. І ось так навіть вчора я мала невеличку таку операцію. І так, так вийшло, що не дуже до в'язання було, але все ж щось та й нав'язала. А ще е, недавно мені прийшла посилочка від в'язальної подруги. Мені потрібні були мохерчики для в'язання шкарпеток. Я хотіла додавати е, до шкарпеткової ниточки мохери і е, Лізочка мені прислала, що у неї було в наявності. Дуже мені цим допомогла. Ось бачите, в мене в кадрику тут мій помічник, це хазяїн року, дракошка такий. Це в мене був подаруночок від Оксанки Недошитко, за що їй дуже-дуже вдячна. Я їй казала, що тепер у мене буде символ року завжди зі мною в кадрі е, на, у моїх, моїх відео. Ось так. Отже, е, поїхали, покажу вам зараз нарізочки мої, що я відзнімала. І ви подивитесь, скільки у мене шкарпеточок є зараз. Вони всі готуються вже до відправочки. Я вам все покажу. Не переключайтеся. Ну що ж, друзі, ось така колекція шкарпеток у мене зв'язалась за останні два місяці. Е, причому за лютий місяць я дуже-дуже мало в'язала. Це більше за більшість з них за січень зв'язана. І тут, звичайно, не всі, тому що деякі вже я віддала. Зараз я буду їх зважувати. Мені цікаво, скільки я зв'язала, ну, скільки грам пряжі я вив'язала. І приблизно по метражу я так само хочу собі записати, скільки метрів я вив'язала, тому що тут більшість ось такі тонесенькі, які в'язались на двієчці. Ось ці одні теплі, це знову тонесенькі, це товстіші, це тонесенькі, ці, ну, вони не є дуже затовсті, це мікс, пряжа міксована, і це одні такі більш-менш тепленькі. Все, зараз буду зважувати, тому що ось ці я віддаю, а інші потім у мене буде на них час. Отже, ці шкарпетулі у мене зв'язались на двієчці. Це такі собі чоловічі шкарпетки. Їх я хочу подарувати. І зараз я хочу їх зважити, тому що віддам. І щоб я знала, скільки вони важать. Ось так. Зараз я їх складу ось так. І ми їх з вами зважимо. Мені здається, важать вони небагато. Так. Дивіться, шістдесят шість грам. Ну, клас! Розмір сорок два сорок три, шістдесят шість грам.
Так, ці в мене жіночі взагалі мало важать. Ой, зараз. Ну, дивіться, сорок п'ять грам. Ого. сорок п'ять. Оце клас. Ну, вони просто маленькі, такі коротенькі. Це були такі коротенькі пасма Ярослава, я їх між собою звалювала і в'язала. І ці шкарпеточки, дивіться, тут один відтінок трошки, а сюди вже трошки інакший. Вони обидві одинаково, я їх так мала такий моточок, такий моточок, я розділила наполовину, щоб вони в мене одинаково приблизно зв'язались. Ось так. І ви вже бачили, як мало вони важать. Слідуючі шкарпетки по опису Іринки Бароян я в'язала в тестуванні, важать вони шістдесят три грами. Дивіться, ще раз, шістдесят чотири. Ось. Наступні шкарпетки з вишивкою, також по опису Іринки Бароян. Хочу їх зважити, вони у мене важать шістдесят один. Так, шістдесят один грам. Клас. Ці шкарпетулі я в'язала і показувала вам п'ятку, справжню круглу п'ятку, п'ятку каблук. Хочу зараз їх зважити. Ці шкарпетки, ці шкарпетки у мене важать шістдесят сім грамів. Далі на черзі шкарпетки з новозеландської вовни. Чоловічі, вони такі плотненькі. Зараз буду їх зважувати. О, сто грамів. дев'яносто дев'ять. Ось так, дев'яносто дев'ять. Далі шістдесят один грам важать ось ці шкарпетки, які я в'язала і в'яжу для чарівниць добра. Це один розмір, інший розмір може бути трошки більший. Так, сімдесят грамів. Так, зараз шкарпетки з міксу напівбавовняні. сімдесят сім грамів. Ще одні шкарпетки з міксу. вісімдесят два грами. І тепленькі шкарпетки з української напіввовни сімдесят вісім грамів. Ще раз їх складу так, щоб вони помістилися мені на ваги. Так, сімдесят вісім грамів. Отже, всі шкарпетки поважила.
Попередні, які віддала, я собі зафіксувала вже вагу, хочу собі це все зафіксувати і дивитися приблизно, скільки я вив'язую. Ну, вив'язала небагато пряжі, тому що все це шкарпетки, а як ви знаєте, шкарпетки в'яжуться дуже довго. Особливо ці шкарпетки, які я в'яжу на двієчці, вони в'яжуться дуже довго. За той час я б уже вив'язала пряжі багато, там на светрики якісь. Ну, але поза як потрібно поки шкарпетки, то доти я в'яжу їх. Ось так, дівчатка, поскладаю собі зараз і до вас повернуся. Отже, попри тих шкарпеточок, я, це я відзнімала всі, що в мене нав'язані, готові. І я дов'язала ось цю ще одну пару, такої ниточки у мене є досить. Я їх, її вив'язую, вив'язую. І ще ця пара у мене вже зв'язалась у березні місяці. Ця пара, я її не зважувала ще, тому що вона, бачите, тільки зі спиць, не заправлені кінчики. І вона тільки попрана, висушена на блокаторах, але мені ще треба заправити кінчики, і тоді я їх е, поважу, буду зважувати і знаю, скільки вони грам. А ще ось тут у мене ось така косметичка, одна з моїх таких ходових. Ось тут так само в'яжеться і ще одна пара шкарпеток, таких же тут у мене вже п'яточка. Дивіться, ось так. Тобто буде ще одна пара. Але я не знаю, коли я її дов'яжу, тому що я вступила в тестування знову. Дуже мені подобається, як наші дівчатка в'яжуть. Вони дуже, дуже гарні у них речі. Ну, завжди думала, не буду брати участь у тестуванні, тому що не встигаю в'язати хлопцям. Але, дівчатка, я вже не можу. Мені треба переключитись на щось інакше. Весь час в'язати шкарпетки – це вже, вже два роки. Я їх в'яжу і мені, ну, ну чесно, я люблю шкарпетки, я їх в'яжу на одному подиху, можна сказати. Обожнюю їх в'язати, але буває таке, що ну, ти не хочеш в'язати і все, ти вже не можеш, тобі треба переключитись, трошки відволіктись. Хоча шкарпетки у мене це такий як дорожній варіант. Я і зараз їхала в лікарню, І по дорозі в автобусі я в'язала шкарпетки. Я їду на роботу, в'яжу шкарпетки, вертаюся з роботи — шкарпетки. Вони ось в таких моїх сумочках, які я шию. Завжди зі мною, всюди подорожують <laughs> на роботу, з роботи. І я їх весь час в'яжу, отже, можливо, мені трохи піднабридло, і мені треба переключитись, трошки переключитись. Прийшла весна, хочеться пов'язати щось цікавіше, щось для себе. Але, ну, як виявляється, вже другий рік ми, ми для себе не в'яжемо. Ну, я, я це скажу для, я говорю за себе, власне, тому що вже другий рік я собі нічого не в'яжу. Отже, такі у мене просування. А зараз я вам покажу, який я дістала подаруночок від Лізочки. Канал Лізочки підпишу обов'язково на відео. А від Лізочки я дістала ось таку красу. По-перше, це а, дві такі ниточки шкарпеткові. Himalaya Socks. З неї я ще не в'язала, хоч одна ниточка у мене є. Її мені прислала, замовила і прислала Світланка з каналу Світлана, давай пов'яжемо, інакшого кольору, але я ще її не пробувала в'язати. Тож, це так само поки для мене нова ниточка. Лізочка, дуже тобі вдячна за неї. Ця ниточка супер класна, якраз для наших хлопців колір хакі ідеальний. Тож, ці ниточки підуть куди треба. Це найперше. А далі Лізочка мені прислала мохерчики. Ось такі. Ось такі чудові мохерчики. Такий класний колір. Дуже класний. І ось такий колір. О, дуже-дуже-дуже гарний колір. Дуже мені подобається. От би таку павутинку. <laughs> Та поки що в'яжу шкарпетки до травня місяця включно, так як і того року, я пам'ятаю, до травня місяця включно, від нас просили шкарпетки. Видно, там на сході дуже холодно. Та й взагалі ночі вони ж холодні. Ось такі мохерчики додаватиму до шкарпеткової. І ще дуже-дуже класні ось такі. Перше тримаю таку ниточку Візель, кідмохер. Дивіться, ну, ну це дійсно з цієї ниточки от, ну, класна павутинка класна була, чесне слово. Я І ще деякі мохери собі прикупила. Отак, розхом'ятці. Дивіться, п'ятдесят відсотків мохер, п'ятдесят відсотків мохер і п'ятдесят відсотків поліамід. Деякі мохерчики я собі ще прикупила такі десь залишки такі у дівчат. Тож буде мені що додавати до ниточки. Це, ну, це дуже класний мохер. Я, я думаю, що якщо вау, ну на павутинку він би дуже класний. Лізочко, якщо я його не поставлю, е, якщо я його не поставлю в шкарпетки, поставлю більш темніший, який я прикупила, а з цього зв'яжу якусь павутиночку, я думаю, е, Лізочка буде не проти. <laughs> Ну, дуже він гарний, такий чудовий. Такий няшний колір, колір вау просто. Ну, і як же без солодощів? Ось. Дуже люблю чорний шоколад. Це мій улюблений. Спасибі, Лізочка, велика тобі спасибі. Ще вам покажу невеличкі свої нарізки з моїм домашнім улюбленцем. Я думаю, ви бачили його у моїх коротких відео. Це наш новий котик. Ми взяли його десь близько місяця назад. <laughs> Ще не зовсім привчили його до лоточка, тож він нам трошки додає проблем. Він якийсь дуже рухливий, я не можу біля нього в'язати. І я розмотувала ниточки, і він мені так заважав, що я його почала знімати. Він такий цікавенький. Назвала я його Марсель. По-моєму, в Оксанки Недошитко я бачила котика. Мені здається, у неї котика звати Марсель, бо я десь точно чула це ім'я і мені так сподобалось. Мені здається, це в Оксанки Недошитко. Тож, Оксанко, <laughs> тобі привіт. У мене теж уже є Марсель. <laughs> І на такій радісній ноті я буду завершувати своє коротеньке відео. Надіюсь, місяць березень і взагалі весна буде більш плідною, хоча вже починаються роботи такі на городах. Але все одно, я думаю, ми будемо в'язати, тому що це приносить нам задоволення, що вам і бажаю. Бажаю вам, щоб улюблена справа завжди приносила вам задоволення, здоров'ячка всім, миру, злагоди і щоб в душі завжди буяла весна. Дякую вам за те, що дивитесь мене, за те, що підтримуєте. З вами була ваша Оксана і мій канал OxyMur Handmade по-українськи. А я з вами прощаюсь до нових творчих процесиків. Па-па!